Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. І сьогодні в нас розпаковка. Ось прийшла з магазину. Зараз покажу, що я купила. Так. Передягнулася, бо дуже спекотно. Ледве дійшла, так поодягалася тепло. Вийшла, наче було холодно, а почала йти, то получилося спекотно мені дуже. Аж спотіла. Так. Розпочну з хліба. Взяла хліб. Отака хлібина, шістсот, хлібина шістсот грамів, коштує двадцять дві гривні. Крупа булгур п'ятсот грамів. Булгур тридцять одна п'ятдесят, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ось. Щоб вам було видно на камеру. Може, трішки нижче камеру опустити. Отак от. О. Так. Далі взяла. Тікай, Рудик, не лізь! Рудик, не лізь! Взяла отакий цикорій. Дуже люблю такий цикорій. Чоловік іноді чай любить. Ну, я теж іноді п'ю чай, ну, в основному такий люблю цикорій. От мені подобається. Такий цикорій зараз п'ятдесят гривень і п'ятдесят копійочок. Так. Взяла, ой, падає. Взяла отакий какао, ще навіть є ціна на ньому, ну це стара ціна сорок одна гривня. Какао взяла для того, щоб хочу кекси спекти. Ось. І взяла таку кокосову стружку. Кокосова стружка, вона, це велика пачка, сто грамова, коштує дванадцять гривень така пачка. Так, чай взяла отакий, чай тридцять вісім гривень, ще тут і ціна на ньому написана. От. І якраз ще й пише, акція п'ять процентів безкоштовно. сорок пакетиків і плюс два лишні пакетики. От. Так.
Папір туалетний. Як не дивно, що папір туалетний ось мала упаковка і велика отака. І ця велика коштує сім гривень, сім п'ятдесят, ось отака. А мала оця, ну але вона ця якась така більш м'яка, може і тут менше намотано цього паперу. А цей папір туалетний коштує десять гривень. Такий ось. Там вам хоч видно на камеру. Так, взяла горошок отакий. Може, колись зроблю олів'є собі. От. Горошок гурман. Скільки тут грамів? чотириста двадцять грамів. Коштує сорок чотири гривні такий горошок. От. Взяла <laughs> консерву кільку. От не знаю, чоловік любить він таке. От я іноді готую макарони якісь. Він з м'ясом їсть, ну якось не так. От він любить із кількою, щось не знаю, щось йому смакує отак з консервою, з кількою, перемішає макарони і він так їсть. От він так собі любить, таке йому подобається. То взяла таку кільку одненьку. От. Взяла два сирочки, отакі сирочки «Дружба» по десять гривень, але я побачила вже вдома, що, дивлюся, тут пише продукт молоковмісний, сирний, сирний плавлений. Я їх брала для того, щоб суп приготувати з сирками. Ну, напевно, вони будуть дуже погано плавитися в цьому. Я колись таки брала молоковмісні, то вкинула в каструльку з супом, і вони так, як потерла на тертку, так вони і там кусочками плавали, плавали, не могли ніяк сплавитися чомусь. Взяла собі отакий стакан, отакий стограмовий. Побачила, що продають такі стаканчики. Взяла одненький такий стаканчик для того, щоб е, іноді, як закриваєш, особливо коли солиш огірки, там потрібно сто грам солі на банку трьохлітрову я кладу, то дуже незручно, коли немає чим відміряти. Колись вдома я завжди такими стаканами міряла. А тепер взяла таку мірку, купила десь в магазині, ну там вона щось двісті п'ятдесят грамів, і воно там помі... ті полосочки написано грами, ну воно дуже незручно, вона широка така і дуже незручно нею міряти. А цим стаканчиком якраз набрав собі сто грамів, вже будеш знати, що це сто грам солі чи цукру там, куди треба покласти на закрутку. От. Це для нашого Рудика. Назвали ми його Рудиком таки. От. Це взяла йому такий корм. Корм, така пачка триста грам, коштує, зараз подивлюся, сорок три п'ятдесят. сорок три п'ятдесят така пачка коштує. Ось.
Взяла спагетті, дві пачки. Побачила отакі спагетті колись, як ми були в п'ятихатках першого року війни, і нам отакі спагетті давали там допомогу. І щось я побачила такі, мені захотілося саме таких спагеттів, як нам давали. От. То й мені, ну, вони дуже смачні. Ну, не знаю, мені здається, такі, якраз такі нам давали, бо їх було багато у нас, то я так запам'ятала, що саме такі давали нам упаковочки. Зараз вони коштують сорок три гривні, п'ятсот грам. Так що, якщо комусь дають, то цініть, як дають допомогу. Так, мило таке взяла Шарм манго. Воно дуже пахне манго. Мило коштує тринадцять гривень. Отаке. Так, тут в кульочку вже все. Так. Зараз ще тут взяла. Взяла, зараз знову, знову будуть писати хейтери, чому не купляю молоко, в селі живу. І ой, щось пробите, воно тече, бачите, щось тече одна упаковочка. Ось. Отаке молоко взяла, воно по акції, мінус сорок процентів зараз іде. Весела бурьонка, два і п'ять процента жирності, дев'ятсот грамів. Зараз по акції воно коштує п'ятнадцять гривень, щось з копійками. Зараз я його заберу, бо воно тече, десь пробилася одна упаковочка. Таке молоко по акції, бо воно вже останній день сьогодні. От, але я його взяла, ми його не будемо пити, я буду пекти з нього млинці. Воно ще на млинці буде якраз добре. Хочу млинчиків зробити. Зараз я повитираю це молочко, що потекло. Хотіла запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купуєте ви молоко магазинне або купуєте домашнє на базарі в людей. Далі взяла оцет, бо в мене закінчується оцет. Бутилка, пляшка оцету коштує, скільки ж вона коштує? чотирнадцять п'ятдесят. Так, чотирнадцять п'ятдесят заплатила. Так я, напевно, за молоко й не доказала, що живу в селі і не купляю коров'ячого молока, а купляю магазинне. Ну, як кому приходиться, як кому виходить. Я, наприклад, молоко домашнє, те, що хтось доїть, ну, я, я не можу його пити, я не привикла пити якось. Я можу пити тільки те молоко, коли я знаю особисто цю людину, бачу, як вона працює, як вона доїть корову. От тоді я можу пити молоко. А якщо я не бачила ніколи, як та людина доїть, то я не хочу нікого образити. Просто я не можу його пити. Отак. Взяла отаку мінералку вишневецьку. От. Вона коштує Мінералка коштує дванадцять гривень. І взяла отаку солодку водичку, мені захотілося отака з ароматом винограду. Побачила я цю воду з ароматом винограду, і мені чогось її дуже захотілося, <laughs> такої води газованої. І вісімнадцять гривень коштує двохлітрова пляшка. Ось, і отака пляшка теж двохлітрова, але це мінералка, вона дешевша, дванадцять гривень. Отакі, друзі, в мене покупочки, така розпаковка. Хотіла взяти яйця, яйця якраз розібрали, тому яєць не купила. З м'ясного нічого не брала, маємо там трошки ще ковбаски. І потрібно буде докупити м'ясо, в морозилку покласти, там ще трошки є, те витягну, а свіжого покладу в морозилочку. От така розпаковочка у нас вийшла. Напишіть, будь ласка, які у вас ціни, як ви рахуєте, чи дорого у нас продукти, чи недорого, чи це нормальні, помірні ціни. Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Навіть кіт любить мої відео дивитися. Зібрати потрібно мальви насіння. Вітер зламав її. Величезна була. Так багато насіння з неї. Ось яке воно насіннячко. Отаке. Вон яке красиве. Чоловік не може нарадуватися своєму станку чи інструменту, циркулярці. І поки він тут працює, ми зараз підемо подивимося, що він зробив у коморі. Ось ми зараз підемо побачимо, що робить мій рідненький чоловік. Тут робота йде повним ходом. Скажи, не зрозумію, господиня збоку стоїть, а говорить там.
Дивіться, які шикарні полички будуть зроблені.
Та?
Ось вони будуть аж до самого верху, так, ці полички. Ось гляньте, яка краса.
Як роздивляється полички. Навіть кіт любить мої відео дивитися.
На таке тільки подивитися, то вже настрій піднімається. А як буде зроблено, то це взагалі буде класно. Усім привіт! Друзі, хочу розповісти вам трішки відносно нашої пральної машинки. Тому що там в коментарях запитували, чи поремонтували ми машину, чи купили нову. Е, хочу розказати нашу ситуацію. Вона у нас працює зараз, але працює не дуже добре. Вона дуже глючить, ну все ж таки працює. Слава Богу, можна попрати. Я нині цілий день перу.
Таким чином. Все. Це є. Тепер догоню до верху. Три дня. І можна зонтики ліпити буде. Затягувати. Чи парасольки. Парасольки ліпити можна буде. Затягувати. Чи дубиляками, чи парасольки. Ну, тут, в принципі, в принципі, особо тут буде легко послідній шар нанести, бо воно все тримається рівненько-рівненько. Так що все по уровню, все рівненько, там все до, за, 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 зробив. Все наскрізь провалено, наскрізь.
Перемотує.
Вон там ганчір'я висить, різне,
Не сподобалось, трохи промотав вперед.
різні ганчірки висять. Он що робиться, он.
Так, на камеру пилюка летить. Порохи на камеру, зараз не буде видно камеру.
Он, он що робиться. І це все повипадало вже. Ось покажи щілина. Оця щілина йде між, між бревнами аж до штукатурки. І не, не, не,
Ну, то ти колись показував, що в коморі дирки були, світило.
не диво, не диво, що в коморі наскрізь світилося. В коморі я е, привів до порядку.
Все було тряпками, якимись шматками позатикано.
Що думаєш, що там мишка може бути в тій норі, да?
А цю сторону хати треба ще приводить, приводить, приводить та приводить до порядку. Але руки є,
І зверху такі дірки. І сюди.
руки є, щось, щось та й зробимо.
Тут ще треба стовпчик міняти, певно, зігнив у паркані. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».